Олександр Шустерук.
Дорогий Кам'янець-Подільський, найкраще місто у всесвіті! Вітаю вас з відкриттям туристичного сезону, тому що туристи – це ваші друзі, туристи – це ваше майбутнє, туристи – це ваша радість. І приємно, що сьогодні зібралося багато гостей міста, які стали сьогодні почесними туристами. Але ваше місто унікальне тим, що Хмельниччина завдяки вашим досягненням, завдяки тому, що вон-, що ви вмієте берегти історію, культуру, мистецтво, дізнається багато про нашу державу. Так і національний проект «Книга рекордів України», діяльність якого направлена пропагувати найкращі досягнення наших співвітчизників, які не пов'язані з офіційним спортом, тобто є зроблені непрофесійною людиною, яка це робить за покликом душі і серця, завдяки своїм досягненням. Сьогодні національний проект «Книга рекордів України» може з певні-, з, у-, з певністю сказати, що місто Кам'янець-Подільський вніс ще одну лепту у імідж нашої держави на міжнародному рівні. Це так, тому що діяльність таких проєктів, як Книга рекордів України, розвинена в багатьох державах, і на це звертають увагу. До речі, Хмельниччина є представлена в національному проєкті «Книга рекордів України». дві тисячі восьмий рік. Восьмиметровий тризуб, викладений розмінними монетами. Гроші, які покладені на тризуб в Нетішині, були перераховані на лікування дитини. Потім працівники Хмельницької атомної електростанції створили найбільший у світі автограф, який сягнув один кілометр сто п'ятдесят метрів. А в минулому році у місті Славута споруджено найбільшу лавку у нашій державі – двісті тринадцять метрів. Сьогодні у цьому переліку місто Кам'янець-Подільський, тому що сьогодні представлений найбільший дитячий оркестр у нашій державі. За дорученням Книги рекордів України я хочу оголосити.
Національний проект «Книга рекордів України» нагороджує організатора рекорду Хмельницьку обласну державну адміністрацію у зв'язку із встановленням рекорду України категорія «Масові заходи мистецтво». Опис досягнення. Під час відкриття туристичного сезону Хмельницької області в місті Кам'янець-Подільському відбулася низка заходів. У ході культурних мистецьких заходів було презентовано виступи духових оркестрів, серед яких один унікальний для України, в якому найбільша кількість юнів, юних музикантів виконали оркестрові твори. Зафіксовані результати. Загальна кількість учасників рекорду сто п'ятдесят. Кількість виконаних оркестрових творів два. Місце фіксації рекорду Україна, місто Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Дата двадцяте квітня дві тисячі тринадцятого року. Диплом підтверджує факт реєстрації досягнення як рекорду України і виступає свідченням загального визнання. Головний редактор Книги рекордів України Оксана Снісарчук. Хмельницька обласна адміністрація. Представник, будь ласка. Шановні подоляни, ви знаєте, що в цьому житті ніч-, нічого так просто не відбувається. Якщо є цікаві люди, якщо є цікаві ідеї, значить вони втілюються у нашому житті. Книга рекордів України визнає, що автором проекту встановлення нового рекорду України є голова Хмельницької обласної державної адміністрації Василь Степанович Ядуха.
Ну що ж, рекорд зафіксовано, і ми просимо голову Хмельницької обласної державної адміністрації Василя Ядуху вручити колективам духових оркестрів сертифікати за участь у встановленні рекорду України в презентації виступів духових оркестрів, які забезпечили одночасне виконання оркестрових творів під час відкриття туристичного сезону в місті Кам'янець-Подільському дев'ятнадцятого — двадцять першого квітня дві тисячі тринадцятого року.
Сертифікатами нагороджується духовий оркестр Вербецької загальноосвітньої школи перших-других ступенів Кам'янець-Подільського району. Керівник Олег Гав'юк.
Духовий оркестр будинку творчості школяра Дунаєвецького району, керівник Сергій Грідін. Духовий оркестр Хмельницького району, керівник Анатолій Слюсар. Духовий оркестр Ленковецької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Шепетівського району, керівник Валерій Лінник. Духовий оркестр будинку дитячої та юнацької творчості Ярмолинецького району, керівник Анатолій Слюсар. Духовий оркестр Вишнівчицької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Чемеровецького району, керівник Віталій Ніколюк. Духовий оркестр навчально-виховного комплексу номер дев'ять імені Аліма Трояна, місто Кам'янець-Подільський, керівник Валерій Дроздовський. Та духовий оркестр Староушицької спеціалізованої школи першого-третього ступенів Кам'янець-Подільського району, керівник Микола Ковальчук.